Притягнули автомобіль Nissan Maxima газ-бензин. Проблема, яка власниця їхала десь на кілометр два від дому, від'їхавши, загорілась гірлянда на панелі приладів, почав йти дим з-під капоту. Вона заглушила, хотіла достати вогнегасник з багажника, але живлення вже не було, багажник не відкривався. Встиг приїхати батько власниці, залив тут в моторному відсікові, познімав клеми, залив водою. Думали, загоряння в районі газового редуктора, але виявилося, що почав горіти сам генератор. Ось так сплавилось реле-регулятор та діодний міст. Обмотка теж згоріла, почав розмотувати витки. Витки позакорачували на статорне залізо. Сам якор вцілів, хоча трошки закоптився. Ось, і плюс позгорали роз'єми на автомобілі. Але добре, що встигли вчасно загасити і полум'я не наробило біди, так як тут газові трубки.